Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити на вечерю рибку і хочу вам її показати. Може, ви знаєте цей рецепт, але я його почала робити не так давно і хочу з вами ним поділитися, бо нам ця рибка дуже смакує, і це є скумбрія. І як її зробити швиденько, і щоб вона була надзвичайно смачна. Бо скумбрія, знаєте, її можна зробити по-різному. Це я взяла скумбрію, звичайну скумбрію, почистила її, вибрала всю серединку, оцю чорну плівочку, повністю плавці, все повідрізала, що лишнє. Тепер в мене лишилася сама скумбрія, саме м'яско. Я буду ось так ножиком нарізати її на такі маленькі кусочки. Ось так. Отакі середньої величини кусочки. Оцю серединку, хребет, я його вирізаю. Отак легесенько собі ножиком, отак трикутничком. Легенько він вирізається. Просто його вирізати. Вирізати косточку саму більшу, хребет. І тепер дивіться, я буду отак закручувати, ось так всерединку. Треба мати ось таку шпажку. І тепер буду надівати на цю шпажку. Вона легенько вдівається і проколюється легенько. Тільки просто треба осторожно. І помаленьку. І ось так наволікаємо цю рибку на шпажку. Бачите? Ось так я її наволікла. Ось кожен кусочок вирізуємо хребет і наволікаємо на шпажку. О. І тепер ось так наволікати буду всю рибку. Одну шпажку приблизно 4-6 кусочків. Дивіться, скільки вам буде влізати. Але хребет бажано вирізати. Можна із хребтом, хто хоче потім його витягувати, можна із цією кісточкою. А хто хоче, то собі витягніть. І зараз я всю рибу так понаволікаю і тоді вам покажу далі. Ось тепер дивіться, всю рибку я нанизала на шпажки. Ось стільки в мене вийшло шпажок з рибкою. І тепер зверху зараз будемо готувати соус і змазувати. Для що нам потрібно для соусу? Я взяла столову ложку гірчиці, столову ложку меду, столову ложку соєвого соусу, сіль, Я взяла чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю додам, столову ложку лимонного соку, отак просто видушу. І 4 зубчики середніх чесника видушу. Тепер все гарненько вимішуємо. Цією помазкою будемо отак кожну рибинку змазувати з одного і з другого боку. Так, мастити треба добре, не жалійте цього соусу. Добре її змазуйте. І в кінцевому результаті я вам скажу, що рибка виходить обалденна. Вона є дуже смачна і вона гарно виглядає. Отак на шпажці ви можете її гарненько покласти чи до картопліки, чи до рису, чи до макаронів. Рибку змазуйте добре, не жаліючи цього соусу, з двох сторін, і ваша рибка буде обалденно смачна. Вона потім запечеться, вона буде така, я вам скажу. <laughs> Так, ставлю випікати при 200 градусів на 20-30 хвилин. Це вже дивіться, коли вона буде готова. Так, моя рибка готова. А готувалася вона чуть-чуть довше, 40 хвилин. Ось така вона в мене вийшла. Пахнюча і смачнюща. Так що я таку рибку рекомендую, бо вона насправді є дуже і дуже смачна. Попробуйте. То не так довго робиться, воно скоренько все робиться. Тільки то, що вона трошки печеться. Бачите, вона печеться 40 хвилин. Я думаю, щиро дякую всім, хто мене дивився. Щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коменти, за ваші лайки. І до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!